Прийшла подивитися в теплицю. Трошки прихворіла, але хворій не хворій. А тут, знаєте, тебе не питають. Прийшла глянуть. Отак от провіряю, чи треба вода, чи легкі відра. О, тут от треба водички трошки до брунсвіка. Зараз тут провіримо. Тут ні. Отут треба додати. Бачу, підсохло зверху, бачите? Раніше все провірю. Тут не треба. Це далматський сорт. Бачите? Це мені внучка таке от подарувала, щоб я писала назви, де немає от таких, бачите, полосочок. О, тут не треба, тут не треба. Ага, пепіно треба полить. Тут що? Тут не треба. Хорошенькі мої такі. Це пепіно я поливала прям недавно. Це поливала. Гляньте, яка красота. Слухайте, мені здається, вони міняються кожної хвилини. Міняються, бо ж вони ростуть. От сюди треба водички. От. Ідемо в садочок. Ще провірю садочок. Що він тут у мене. Зараз розтягну, добре, що прийшла. Зараз розтягну сітку. От, тому що для цих малишів, та й так, оце ця, що я вчора пересадила. Бачите, почуває себе добренько. От, оце закрито від вітру, від вікна, ще вікно закрите, бо такий сквозняк, щоб мені не зірвало кришу в теплиці. Все нормально. Все нормально, ростем. Зараз Надя нам зробить сітку і буде добре. Дивіться, покажу вам ще раз. Я вам показувала. Покажу вам ще раз. Дивіться, який в мене щавель. Бачите? Ще чуть-чуть і я зріжу попробувати, який він на смак у борщі. Бачите, такий щавельчик посіяла. Гляньте, який вже гарний цей. Господі, як називається? Все, забула. Ці огірки вже треба прибирати, оцей ряд. Той ще хай гляньте, які гірляндочки. Мені треба місце для цих, для інжирів. Приберу цей ряд, он, бачите, два мішка висипала, приберу і отуто посажу інжир. Огірочки на цих молоденьких, гарненькі, в'яжуться.